Ще один рівненський військовослужбовець повернувся до рідного міста на щиті. Під час виконання бойового завдання у Харківській області обірвалося життя 48-річного захисника Володимира Легкого. З січня минулого року чоловік перебував у лавах Збройних сил. Він йшов на війну, щоб захистити свою родину, і до останнього гідно виконував громадянський обов'язок.
Він бачив лише майбутнє України, бачив вільним себе, незалежно від того, живий він повернеться з війни, чи може він повернеться на щиті.
Володимир Легкий народився у Калінінградській області, але в 4 роки разом з сім'єю переїхав до Рівного. Навчався у місцевій 12-й школі, згодом здобув фах будівельника-інженера у водному інституті. На прощання з героєм прийшли однокласники, які хоч і не часто бачилися з Володимиром після школи, але залишили теплі спогади про нього.
Був дуже спокійний, правда, такий тихий.
Вчився добре.
Вчився добре, так. Не так часто зустрічалися, але спогади хороші про як людина, він буде дуже добрий, хороша людина.
Ще змалку Володимир навчився найбільше цінувати найдорожчих людей – свою родину. З дитинства був опорою для меншого брата, а створивши власну сім'ю, понад усе любив доньку. Багато працював, щоб забезпечити комфортне життя для рідних.
Дуже любив свою дочку Тетяну, і вона його любила. То не передать, яка втрата. Втрата всіх, всіх молодих, які боронять свою землю, віддають своє життя за землю. Шана їм велика і повага.
Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності з квітами, щоб гідно вшанувати полеглого на війні земляка. Поховали Володимира Легкого на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.